Наша комісія, її робота є ініціативою міністра внутрішніх справ, який запросив тих, кого ви тут бачите, до участі в цій комісії для того, щоб вона відібрала найкращих трьох кандидатів на посаду керівника Національної поліції, з яких він буде вже обирати одну людину, яку буде представляти урядові для затвердження. Комісія склала собі регламент досить швидко і працює за тими правилами, які вона себе склала. Жодним законом робота цієї комісії не обумовлена. Єдине, що є, це закон про національну поліцію, яким е, головним чином керується наша комісія і е, відбирає людей, які мають відповідати вимогам, е, що е, обумовлені цим законом. Ми об'явили е, цей конкурс п'ятнадцятого грудня. До восьмого січня прийшло сімдесят заявок на участь, з них сорок п'ять в останні чотири дні до дедлайну, в період з четвертого по восьме січня. Слід сказати, що шість із цих заявок відразу не відповідали умовам навіть об'яви, бо ми просили надати тільки резюме кандидата та його мотиваційний лист. Жодних інших документів ми не вимагали, але навіть тут ми не отримали від всіх те, що мали отримати. І тому першим е, кроком комісія зняла з розгляду тих шість кандидатів, які не дали повний комплект документів. Їх, їх лишилось шістдесят чотири, власне, цей список і був надрукований на сайті М В С. Потім комісія розглядала ці документи з огляду на відповідність трьом кваліфікаційним вимогам до посади, а саме наявність повної вищої юридичної освіти, наявність стажу роботи в галузі права не менше ніж сім років і наявність стажу на керівних посадах не менше ніж п'ять років. На тестування було запрошено сорок шість претендентів. З них сорок три пройшли тестування у вівторок цього тижня, а три кандидати не з'явилися. Пізніше двоє з них публічно заявили, е, пояснили, чому саме вони не взяли участь далі у конкурсі. Після цього вчора і позавчора ми займалися тим, що відбирали із тих кандидатів, з цих, із цих сорока трьох кандидатів тих, кого ми будемо запрошувати до наступного етапу конкурсу, виходячи з їхніх резюме, мотиваційних листів і результатів тестування. Ми провели цю роботу і обрали десять кандидатів. Їх список я вам зараз зачитаю. І вся ця інформація частково була в нашому першому протоколі на сайті М В С, а інформація про цих десять кандидатів, які будуть брати участь у наступному етапі конкурсу, в інтерв'ю, наступна.
Аброськін В'ячеслав Васильович, Антоненко Леонід Васильович, Берладін Олександр Анатолійович, Бушуєв Костянтин Володимирович, Вишневський Андрій Володимирович, Гіренко Вадим В'ячеславович, Головін Дмитро Валерійович, Князєв Сергій Миколайович, Людкевич Станіслав Генріхович і Шевчук Олексій Анатолійович. Оці десять кандидатів запрошуються на інтерв'ю з тридцятого січня, з понеділка по п'ятницю, по третє лютого. По дві людини в день будуть проходити інтерв'ю. У кожного до трьох годин це інтерв'ю буде тривати. І е, після проведення інтерв'ю ми е, обговоримо е, результати цього інтерв'ю і остаточно визначимо трьох е, кандидатів, яких ми представимо міністру. Так що, отже, я сподіваюся, що ми успішно закінчимо наш конкурс не пізніше, ну, мабуть, шостого лютого в понеділок. Ми вже е, затвердили графік проведення інтерв'ю. Послідовність інтерв'ю було визначені жеребкуванням. Цей графік опублікований також на сайті М В С. І е, ці десять кандидатів будуть запрошуватися на інтерв'ю відповідно до цього графіку. Наше основне завдання – це швидко, ефективно і якісно провести відбір кращих кандидатів, чим ми і, і, і намагаємось займатися. Ну і робимо це, як на мене, доволі швидко.